Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Любов Марії. Любі християни, великою є любов земної Матері. Наскільки небо величніше від землі, настільки любов Небесної Матері перевищує любов Матері земної. Дитя лежить на смертній постелі та розповідає матері своє останнє бажання. Мати сповняє радо і точно останню волю дитини. Спаситель на хресті віддав усіх людей матері своїй під її духовну опіку. Він сказав до неї: «Жінко, це син твій». Святі отці одноголосно пояснюють цей заповіт в нашу користь, і ми можемо називати Марію своєю матір'ю.
Цю волю Сина свого сповняє точно пречиста Діва Марія. О, як же заспокоює і ущасливлює нас ця думка! Марія – наша мати, ми не сироти на світі, там, у небі, царює могутня небесна цариця, що любить нас. Вона невимовно тішиться, коли діти заслуговують на її особливу поміч, а сила її дуже велика. Святий Григорій слушно пише про Божу Матір: ніщо не протистоїть її могутності, її силі, все йде за її волею, все слухає її накази, все служить її молитвам. Тому побожність до Марії – найплодовитіша побожність, бо вона є матір'ю Бога. Впевнено можна сказати, що вона має в руках всі скарби всемогутності, ласки й милосердя Сина. І чи може відмовити Ісус святій ненці, що його годувала, берегла, виховувала, йшла за ним усюди, навіть під хрест і аж до гробу? Марія більше за всіх любила Ісуса, а Ісус не мав би любити Марію більше за всіх? Ця побожність є найсолодша, бо Марія наша мати. Моєю ненькою, говорив один святий, є пречиста діва, а моя земна мати є лише годувальницею. Яке солодке слово, моя ненька є ненькою Ісуса, ненька Ісуса є моєю ненькою. Ми сини однієї і тієї самої неньки, Ісус і я. Тому Марія подає нам ласку з материнською любов'ю. Вона не задовольняється самим вислуховуванням, а говорить і відповідає нашому серцю з таким почуттям лагідності і принади, що дуже часто в нас сльози на очах. Ця побожність дуже ніжна, бо Марія є матір'ю грішників, вони – розпинателі її сина. Проте Марія любить їх, коли готові покаятися, адже вона є матір'ю грішників, якої радості зазнає її серце, коли може примирити цих двох братів, двох синів грішника Ісуса. Коли і ви грішник, то можете вчинити велику приємність Марії. Киньте до стіп її цей меч, яким пробили Ісуса, віддайте себе в її обійми і скажіть із сокрушеним серцем: Мати грішників, спаси мене.
Пречиста Діва дуже часто виявляла свою ласку палким своїм почитателям. Це бачимо на прикладі життя святого Йосафата. Святий Йосафат родився 1580 року у Володимирі Волинському в побожній міщанській сім'ї Гавриїла і Марини Кунцевич. З дитинства палко полюбив Спасителя і Пречисту Діву Марію, і тому посвятив своє ціле життя Божій славі, служив ревно Богові, спочатку вдома, як побожний хлопець, а потім як молодий учень у місті Вільно, а дальше як богомільний монах, слуга Божий, диякон, священник, ігумен, архімандрит, нарешті як вітебський єпископ і архієпископ Полоцький. Любив понад усе свою рідну церкву, свій обряд, свій український народ, цінив старі легенди, звичаї й установи церковні та народні і свято їх заховував. Позаяк палко любив свою церкву і свій народ, бажав для нього найбільшого дару Божого над землі, правдивої католицької віри. Бажав для нього святої унії, єдності церковної, цілим серцем рвався до святої праці, за яку Христос молився, щоби було одне стадо і один пастир. За цю ідею не вагався кров свою пролити, життя віддати. До подвигу цього готувався особливо тоді, коли став ігуменом монастиря в селі Жировицях, де знаходилась чудотворна ікона Пречистої Діви Марії, чуда якої прославилися ще 1500 року молитвами, богослуженнями, умертвленнями і трудами потягав за собою інших і приєднував до католицької церкви. Ця ревність викликала проти нього ворожість засліплених ворогів, жертвою котрою впав як архієпископ, коли поїхав до міста Вітебська 2 листопада 1623 року. Засліплені і підбурені міщани напали на єпископську палату в неділю рано, коли після утренні готувався до святої літургії. Тяжко побили вірних його слуг, а самого архієпископа, який мужньо вийшов до них, своїх духовних дітей, щоб їх заспокоїти, вбили сокирою на смерть. Так прославив його Господь мученичим вінцем, нетлінними мощами, які збереглися донині і покладені у наші антимінси.
Повторюйте часто великий заповіт, нехай буде одне стадо й один пастир. Відспівайте з тією метою молебень у честь Приснодіви. Радуйся, вогненний стовпе, наставляй блукаючих у тьмі. О всеблагословенна Мати, пречиста Владичице Богородице, я добре знаю, що моя любов до Тебе була досі лише поверхневою. Досі я взивав Тебе з остиглістю, промовляв молитву лишень устами, хоча життя моє було не зовсім добре і безгрішне. Але віднині не буде так більше. Буду молитися до Тебе з почуттям і довір'ям, буду наслідувати посилено Твої чесноти, буду між братами розповсюджувати Твоє богослуження. Особливо прошу Тебе, виєднай у великого Царя Вседержителя і милостивого Господа Ісуса Христа, Сина Твого, а нашого Бога, релігійну єдність усьому українському народові, щоб він підчинився Верховному пастиреві католицької церкви. Нехай всемилостивий Бог за Твоїм могутнім посередництвом скоро сповнить бажання священномученика Йосафата, щоби було одне стадо і один пастир. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.